Всім привіт, дорогоцінні! Хочу з вами поділитися откровенням пророку, що на чому ми фокусуємося: на матерії чи якійсь інформації, чи на реальності. Ну, якщо розібратись, хата там річ – це необхідність, але воно не повинно бути в нас ідолом, тобто стояти на першому місці. Інформацію теж треба фільтрувати, зараз по новинах багато чого показують, і люди, <laughs> якщо вони перенасичуються там новинами, вони впадають в депресію. Також треба читати Біблію, тому що це дасть спокій, це дасть розуміння, що тобі дійсно потрібно, тобі потрібна церква. Тому що без церкви ти не зможеш спастись. Також ну, треба не судити ближніх, треба їм докоряти з любов'ю і не бути фарисеями. А щоб знати, як це правильно робити, треба читати Біблію. Тому, дорогоцінні, читайте і сповнюйте Словом Божим. Амінь.